Привіт, друзі! Ви на каналі A3A2 Crew, і сьогодні у нас бій на Батчелінтоні. Хочу показати, як я граю на цьому танку. Катаюсь, в принципі, в задоволення, тобто тут навіть на ньому не потрібно пітніти, танк дуже комфортний і просто він зараз в рандомі дуже актуальний. З барабаном, якщо б був в нього досилач, взагалі було б круто. Такий роз'їзд, він не завжди спрацьовує, але в цей раз я поїхав саме так, тому що хотів дати світло таке і надати сразу повний барабан по супротивнику. Віддав весь барабан, касарік у нас вже є на стріла, і ми чекаємо зараз, поки закидешся барабан. Ну і минув засвіт, не пробиває Вікерс. А от 72-й, тут я з ним не хочу грати. <laughs> Не попадаю я в Вікерса ще раз. Хитрий Вікерс не дається мені, а от Йох прокатується і отримує свою плюху. Мабуть, це Вікерс пострілом, такий постріл дав. Я просто лишаю цей напрямок, тому що всі вже отримали інфу, де я і що я, і просто чекають вже позиційно, коли ти покажешся. А це приводить для чого? Якщо ти будеш там стояти, то ти постійно будеш отримувати. Міняємо напрямок, бачимо конвей, просто відділився від своєї тіми, і тут 60 ТП ще, на нього вистачає нам дати з третього снаряду в барабані, і чекаємо. Знов чекаємо на КД, все, просто його тут заперли. Можна забрати. В ангарі. І, друзі, одразу на КД. Одразу на КД. Бачиш, що в тебе є якийсь час для перезарядки барабану, і ти будеш десь довго їхати, подорожувати по карті, то треба одразу ставитись на КД, тому що може так бути, що лишився у тебе один або два снаряди в барабані, і просто тобі їх не вистачить. От навіть як тут, якщо б поїхав прямо, а тут вже чекає на тебе тапок. Ну, тапок чекав, і все, барабан свій теж отримав. Побарабанили по ньому. Я не знаю, які там гравці грають, яка в них статистика, але ну, грати дуже комфортно. Роздаємо ще один барабан. Один снаряд лишається. Зразу на КД переходимо.
І коли ви в засвіті, то не треба десь виїжджати одразу. Треба почекати. Трошки почекайте, 10 секунд. Вони нічого не вирішують, тим паче, що у нас зараз 4 хвилини ще має тривати бій, час є, точки у нас хтось забирає точечку із 7. Вот, а можна поїхати подивитися, де у нас є противники. Хоча 155-го ми бачимо. Бачимо вже Йоха, але не бачу, де наш Вікерс. Той, що там за камінчиком ховався, я вважав, що він десь тут. А от і Вікерс засвітився, він десь біля точки Б. Треба їхати за Вікерсом зараз. Треба навчатися рулюванню. І не треба їздити від рельєфу також, тому що так заїхав низом, не засвітився, тупо в'їхав в корму, дав два шота, все, забрав, поїхав далі, поставився на КД. Хочу тут що забрати Фоча, але бачу, що тут Йох, і просто тут гріх не дати по ньому барабан. Хотів цим другим шотом поставити його на каточок, але не сталося дива, не попав. Трошки виїжджаю. КД швидке у бачата, на бачаті комфортно грати за рахунок великої швидкості самого танка і за счет того, що КД просто якесь неймовірно швидке. Тобто там десь 13 секунд, але це дуже швидко, коли ти за постріл даєш там косарик. Ну а то і більше тисячі дамага, це нормально. Це нормальне КД. Ну і грати також можна від першого снаряда. Ну от і Фоч наш тут ховається. За счет того, що в мене було 3 снаряди, і я знав, що я його повністю заберу з цих 3 снарядів, то я навіть не цілився, грав в аркадки, дав йому ці постріли, забрав в ангар. 5528 дамага, 4 фрага у нас, це воїн і відмітка класу майстер. І, друзі, фарм. 193 тисячі чистого фарма. Це мене підштовхує на думки про те, що можна цей танк просто, якщо його преміалізувати, це буде просто, просто суперова машина. Друзі, я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарних боїв, всім пока.